Отак. дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що тут робить? Такі прекрасні машини. Хлопчики сплять. Класно.
А наші хлопці на передовій в окопах сидять. Не бачив ваші окопи. Під юбками. Добрий день.
Добрий день. А що вас так багато?
Вас охороняємо.
Ого, нічого собі, то можна нам велами сюди пройти? Нам потрібно на кладовище.
Ідіть, коли хочете, в чому проблема?
Да? А там просто у вас закрито, то ми будемо, думаємо, запитати.
Ну то там, де висипають, поки місь техніка нічого не висипає, можете ходити, ніхто вам нічого слова.
І висипати не буде.
Ага.
Що загрожено для вашої безпеки.
А що?
Да, а де?
А що воно нам поможе?
Коли працює
Чуєте, може так навіть краще, як зроблять дорогу, будете навпростець їздити, не то через батьківську, а то так.
Та воно нам надо.
Це що, я думаю, її напрасно робить.
Нам не надо це.
Лучше дали хлопцям туди ці гроші, чим вони украдуть. Ви ж самі, ви ж не глупі люди. Ви ж бачите, як там все.